Що таке класи еквівалентності? Це техніка тест-дизайну чорного ящику, яка рекомендує розбивати вхідні чи вихідні дані програми на групи, в яких поведінка програми має бути однакова згідно документації. Уявіть собі, ви тестуєте програму для обрахунку податків за прогресивною системою. Якщо користувач вказує свій дохід за рік від 0 до 10 тисяч гривень включно, його ставка податку 0%. Якщо від 10 до 100 тисяч гривень включно – 10%. Якщо від 100 тисяч гривень – 30%. Техніка тест-дизайну радить, якщо поведінка програми в кожному діапазоні однакова для будь-якого числа, то ці діапазони є класами еквівалентності, і для їх тестування необхідно і достатньо вибрати лише по одному представнику кожного класу. Не треба проводити тести з сумами 10, 20, 30. Результат буде той самий, тому й тест на кожний клас має бути лише один. В результаті маємо три позитивні тести для кожного класу, наприклад, 100 гривень 42 копійки, 50 тисяч гривень, 200 тисяч гривень. Але це ще не все. Окрім позитивних тестів, ми можемо створити негативні, наприклад, перевірити поведінку програми, якщо ввести значення менше нуля, чи букви, кирилицю, спецсимволи або залишити порожнім. Для яких даних ми можемо використати техніку, окрім цифр, букв, символів? Тут ви обмежені лише вашою фантазією. В програму можна завантажувати зображення. Перевіряємо різні типи файлів. Потім перевіряємо файли різного розміру. Введення тексту. Спробуємо строки різної довжини. Програма працює за різних розмірів екрану. Перевіримо це. А працює в різних версіях операційних систем чи браузерів. Також тести. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.